В Прилуцькій районній державній адміністрації відбулось засідання круглого столу на тему осучаснення економічних стимулів служби зайнятості для бізнесу, зокрема в умовах воєнного стану, за участю обласного центру зайнятості та Прилуцької філії.
Мета заходу – це інформативна, довести до роботодавців Прилуцького району інформацію про ситуацію на ринку праці і ті пропозиції, які відпрацював уряд. Є постанови, відповідно якими затверджені порядки надання дотацій та компенсацій роботодавцям за прийняття на роботу певних категорій осіб, а також створення нових робочих місць. Крім того, інформація про малий бізнес, те, що, напевно, на слуху ви чули, є робота, тобто мікрокредитування, яке кредитує держава.
Станом на 1 квітня в області налічувалось 5300 офіційно безробітних. Суттєвим залишається дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. За 3 місяці до служби зайнятості від роботодавців надійшло 1700 вакансій, а це майже вдвічі менше аналогічного показника минулого року. На початок березня в базі даних налічувалось 493 вакансії, на кожну з яких претендувало 11 безробітних. Загалом на сьогодні із числа населення працездатного віку четверть є безробітними.
Тобто у нас їх мало. Де вони? Вони якби на повному ринку. Тобто ці люди безробітні фактично, тільки вони не зареєстровані в службі зайнятості. І ці люди потребують роботи. І тому пропонуються ці програми, щоб роботодавець почув, що люди на ринку праці є, що служба зайнятості намагається їх вишукувати у територіальних громадах різними шляхами, але не конкретне те робоче місце, яке роботодавець заявить. Ми підберемо людину, научимо, доучимо, надамо компенсаційні виплати на неї, але треба, щоб роботодавець подав цю заявку і щоб він зрозумів, що в цих умовах, які склалися в результаті цього повномасштабного вторгнення, ситуація на ринку праці оце така, яка вона є. І треба берегти і працювати з тими кадрами, які є на сьогодні.
У січні-березні поточного року послугами Державної служби зайнятості в області скористалось 9700 безробітних громадян. З них кожного п'ятого залучено до активних програм сприяння зайнятості. Понад 1000 осіб знайшли роботу, близько 700 залучено до громадських та суспільно корисних робіт. На профнавчання скеровано 90 безробітних. 55 громадян скористувалися ваучером на навчання.
Стосовно ринку праці, на що я хотіла акцентувати увагу, от якщо взяти на сьогодні, у нас десь близько 6 тисяч на обліку безробітних, із них 1,5 тисячі тільки отримують допомогу по безробіттю. Це якщо в порівнянні, наприклад, 2 роки тому це було 10-12 тисяч на цей час безробітних, і майже всі вони отримували допомогу по безробіттю, то на сьогодні ситуація оце така. Чому? Тому що внесені Зміни до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, якими скорочується виплата допомоги до 90 днів і допомога не більше мінімальної заробітної плати. Якщо це було довоєнний на період військового стану, це якщо в довоєнний час це було 9 тисяч максимально, то зараз максимально 6,5, 6700. От, і це, звичайно, ну, якби обумовлює таку ситуацію на зареєстрованому ринку праці. Я підкреслюю, на зареєстрованому. Але рівень безробіття за даними Національного банку України 25,8%.
В ході продуктивної зустрічі до роботодавців доведені нові послуги служби зайнятості в умовах воєнного стану та можливості отримання ваучера на навчання для підтримання конкурентоспроможності працівників на ринку праці.